Отказали в газона тормоза, <laughs> і тут тепер тільки треба давати йому дорогу по-любому. В общем, щось случилося із циліндром тормозним. Зараз будемо доливати, мабуть, жидкості. <laughs> Батько мене переганяє. Тормози! <laughs> Да, натормозишся. Колеги, всім мої вітання. Сьогодні в нас насичений день. <laughs> Комбайн сам під'їжджає на автоматиці. Чіпляємо. Та він так нормально їде. Чіпляємо жаточку, їдемо молотити далі соняшник. Паралельно проводимо обслуговування нашого класа. Сервіс приїхав. Все чудово, хлопці знають свою роботу, міняємо фільтра, масла і все остальне. Машинки грузові на мазі. Компанія ЕРІДОН-ТЕХ завжди поряд. До речі, вони дуже молодці, оперативно приїжджають. Завжди. Це однозначно плюс. Ну і тут, в принципі, все як потрібно, все відбувається. Скільки орієнтовно буде стояти сервіс?
Рахунок є.
Є рахунок? А ну давай я трошки. Сервіс нам обходиться орієнтовно 16, ну орієнтовно 16,5 тисяч гривень. Я вважаю, це відносно недорого. Трактор вже має 750 мотогодин ресурсу. Поки що зауважень до нього не було ніяких. Ну, крім там якихось дрібниць. Там трошки масличко підтекло із гідравліки, із гідросекції, але це не питання, там питання в резинці. Можливо, пересохла, а можливо, там десь і. Ну, в общем. А так, я вважаю, за такий процес, за такий пробіг, це взагалі ніщо. В МТЗ ми вже б, мабуть, і мотор перебрали б, коли б він пропрацював такий час. Кожні 250 моточасов ми робимо цю процедуру. І якщо порахувати на один моточас, то це 66 гривень. Дорого це чи не дорого, пишіть чи коментуйте. Я прихильник того, щоб трактор проходив ТО офіційно, в офіційного дилера, навіть після спливу гарантійного терміну. Так як приїжджають спеціалісти, вони його знають, вони знають всі нюанси, деталі. І десь якусь пораду дадуть, десь щось піддивляться, підкоректують. Воно того коштує. А той, хто не хоче обслуговувати, то типа самотужки, типа та я сам, та я що там те масло мінять. Ну, я просто так скажу для порівняння. Сьогодні такий трактор коштує майже 120 тисяч євро. І самотужки лізти туди, щось міняти, десь пилюку туди сипати, якось воно не зовсім коректно. Так, хочу сказати пару слів про компанію ЕРІДОН-ТЕХ. Мені дуже-дуже подобається, як приїжджають сервісники. Подзвонив буквально в п'ятницю, в суботу скинув свої зауваження, що там треба подивитися по нюансах. Там забився був трошки у нас кондиціонер, ну це не питання. В понеділок з утра, з 8 ранку вже телефонний дзвонок, вже він на під'їзді. Весь підхід до роботи в них, ну прям такий до людей, спрямований, орієнтований на клієнта.
Що немаловажно в наш час. А то, знаєте, як бува, <clears throat> продадуть виріб і все, і тоді забуваються і твій телефон, і хто ти такий, і як тебе звуть, і трубку не беруть. Оце саме найгірше. Тому компанія ЕРІДОН-ТЕХ — це, мабуть, один із лідерів нашого часу по сервісу і по техніці. Як вам, друзі, двохполосний автобан серед поля? Красота. Можна розминатися удобно все. Все як в Європі. Печем до поля, починаємо знову і знову. Робота не должна зупинятися. Поки є золота пора, сам Бог велів, треба збирати урожай. А що буде далі, то вже інша історія. Головне, щоб воно було все в складу. Тоді вже можна планувати, сушити, віяти, перевозити, грузити, підгружати. Коротше, все воно вже тоді плануватиметься легше. А коли воно в полі, то це вважай, що воно нічейне, тому що все може бути. Погода міняється, в середу випаде дощик, а потім іще, а потім іще. І коли воно буде сохнути, сам Бог його знає. То я прийняв рішення таке, що треба нам поранше змолотити його, щоб спокійна душа була. І вже тоді не думати, не гадати, а що, а коли, а як. Оце я, друзі, понімаю. Чоловік откопав борозденку. Таку тут точно не проїдеш, мабуть, і танком не пройдеш. Бачите, як треба. Ну, правда, тут є друга сторона медалі. Вона виглядає приблизно так. Бачите. Ну тут таке, палка двох конців. З одної сторони хорошо, з другої не дуже. Не дай Боже, сюди хтось заскочить, то це буде, звісно, епопея. Просто подивіться, яка тут грязюка. І це ж вже хтось сюди заїжджав. Вон видно, набуксовано, нагребло. Трендець. Оце такі польові дороги. Ну, чоловік, звісно, молодець. Зробив таку борозду, що на крайняк дві функції. Щоб машини не заїжджали, а як треба, вже й окоп готовий. Оце отак. Оце по ділу. Бачите, рівчак капітальний. Молодець. Зробив так зробив. Один раз, ну на совість. Я не знаю, як він це МТЗюком виорав так, ну, получилось, молодець. Солідно. Гаряча пора, вона така. Всі молотять, всі печуть, время летить. Жнива йдуть.
А що ж, всі спішать. Намолотили пару бункерків. Коротше, що хочу сказати. Така штука інтересна. З південної сторони кошик сухий, пересушений, а з північної сторони мокрий. Тобто міряємо вологу, з одної сторони виходить у нас десь 8, 8,2, а з другої сторони 9-10. Тобто це таке. Ну, якщо брати його середню, то на круг воно буде нормально, десь 8,5 до 9. В принципі, це нормальна база. Я думаю, що якщо ми через віялочку ще пропустимо, якийсь там піввідсотка вона скине і буде хорошо. Можна хранити і ждать кращої ціни. Бачите, кукурузка вже теж на підході, ще трошки часу і будемо теж починати молотити її. Якщо буде влага 17-18, без оглядки молотимо, сушимо і закладаємо теж на зберігання, частину на продажу. Оце отак. Такий план на цей сезон. Ну а семечка чудова, наш любимий гібрид Camaro 2. Завтра будемо пробувати молотити наші демо-посіви фірми Нусід. Подивимося, що там воно у нас насипе. Я думаю, що виберемо щось із цікавого, виберемо якогось кращого серед 8 гібридів і вам покажу відео з результатами нашими. Так, ракета пішла. Да, поки береже нас наша авіація, потихеньку молотимо наш соняшник. Оце отак, друзі. Працюємо. Всім добра, пишіть, коментуйте. Все буде Україна.